От люди люблять один одного, потім ця любов кудись проходить, кудись минає. Але я би хотів сьогодні по, ну, поговорити про таке, про любов Божу, про любов в церкві. Я хочу прочитати один вірш з послання апостола Павла до Римлян. Це є дванадцятий розділ, дев'ятий вірш. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Отакий один вірш. І можна дуже багато про це говорити. Тут говориться про те, щоб любов була нелицемірна. Знаєте, виявляється, що любов може бути лицемірна. І я так думав собі, ну, які можуть бути синоніми цього слова. Це може, ну, несправжня, так? Вона може бути несправжня. І якраз в цьому вірші є визначення любові, яка вона повинна бути. Я пробував своїм сином говорити про це. І також задавав йому те питання, як ти думаєш, яка може бути любов, що таке любов лицемірна? От. І потім мені прийшло на думку, як йому пояснити це. Кажу, наприклад, в тебе є якась близька людина, чи там, чи друг, чи... І от ти бачиш, що він робить недобре. От. І ти можеш поступити так, що, наприклад, через те, що вона тобі близька, ця людина, ти не будеш говорити їй, що вона робить недобре, а ти будеш, ну, лояльничати і будеш там, чи підтримувати навіть. Що, що, які наслідки будуть цього? Та людина, вона може загинути, тому що якщо вона робить зло, робить гріх, вона може загинути і вона може не спастися. І ще й ти, якщо пристанеш на це, то ти так само можеш попасти в цю пастку. І якщо ти те зло підтримаєш, то ти, то ти теж зійдеш з Божої дороги. А якщо ти скажеш людині правду, то ти спасеш її душу. Знаєте, коли ми говоримо людям правду, це не завжди приємно. Люди реагують по-різному. Але я вам скажу, що в цьому є дуже велика сила. Оцей другий, друга частина цього вірша дев'ятого, вона говорить про те, що, ви повинні, що ми повинні ненавидіти зло, але повинні тулитися до доброго. Як поступати, от, як, як, як сказати, класифікувати чи Розрізнити. Справжня любов, вона повинна ненавидіти зло, і вона повинна тулитися до доброго. Тобто, якщо людина робить зло, ми повинні класифікувати, що вона робить зло, сказати людині про гріх. Знаєте, я собі почав нагадувати, як я увірував в Господа. Коли Бог послав до мене Божих людей, і вони мені почали говорити про зло, яке я роблю, воно мене зовсім не засмутило. Я не знаю, як вас, але Господь Духом Святим торкався мого серця, і коли мені говорили про гріх, я розумів, що я роблю гріх. І я розумів, що ці люди, вони мене люблять. Знаєте, коли нам сьогодні говорять про гріх або докір говорять в любові, це не означає, що ті люди, вони нас не люблять. Це є справжня така любов в церкві. Говорити людям правду. Любов, вона заключається в правді і в істині. Знаєте, коли Ісус Христос, Він ходив на землі, коли Він тут був, Він також говорив людям правду. І правда, вона, правда Божа, вона, в ній проявляється Божа любов. Тому що ми знаємо, що диявол, він батько всякої неправди. І він завжди старається людину обдурити. І коли людина пристає на ту неправду, вона обдурена і вона попадає в пастку. Вона і не покається, і вона до Господа не навернеться. Але коли людина, коли людина розуміє, що це правда Божа, і вона розуміє, що це істина, і вона кається, вона приймає цю правду, вона каже, так, справді, я такий, я є грішний. Знаєте, і нам треба ще цю правду прийняти і сказати, і ісповідувати свій гріх. Тому що ця правда, вона для нас на спасіння. І так ми спасаємося. І нагадайте, згадайте себе, хто тут є вже, хто є в церкві, як ми каялися, як ми до Христа приходили. Господь відкриває нам в правді, відкриває гріх наш, для того, щоб ми покаялися, для того, щоб ми спасли свою душу. Каже, якщо ти своєму другу скажеш, що ти робиш недобре, можливо, він це сприйме спочатку негативно, але ти спасеш його душу. Але якщо ти покриєш, то ти занапастиш його душу. От. І хочу побажати кожному з нас, знаєте, розрізняти і говорити правду. З любов'ю, правда. Ще хочу застерегти від осуду. Бо осуд – це така річ, коли людина... Ну, осуд взагалі-то він говориться за спиною. Коли людина сама себе вивищує, другу людину засуджує. Це не те. А Божа правда, вона не засуджує. Божа правда, вона любить і вона говорить правду для того, щоб спасти душу.
І хочу побажати кожному з нас, от коли ми підемо по домах, коли ми підемо на роботи наші, щоб ми говорили людям правду. З такою, з таким розумінням, що ця правда, вона є на спасіння цій людині. І справді, якщо ми любимо людей, то ми будемо говорити цю правду для того, щоб вони спасли свої душі. Бо все земне, воно минеться дуже, дуже швидко. І земна слава, і все, що би ми не мали, воно не буде мати абсолютно ніякого значення. Але оця правда Божа, це світло Боже, яке через нас має проявлятися в цей світ, воно на спасіння для багатьох. То хай нас Господь благословить, щоб ця правда Божа в нам, нас пробувала, і ми, щоб цю правду звіщали іншим. Амінь.